От Рух чесно каже, вся інформація про вибори вже на сайті. Газети по містах і селах в Україні вже слуга поніс. Друзі, не завершили ще війну. Переговорник їде з першим раундом. Все тільки починається, а ви вже тут пригаєте, скачете і хочете отримати те, що вам здається, вже все, вибори виграли. Депутати всі на лижах намилились, типу, вже хочуть їхати розповідати, як же ж вони рятували державу в Куршевелі, в Буковелі. Ну, типу, треба притормозити. Зараз вибори виборами, проведемо вибори, нікуди не дінемося. Але перше, щоб військові могли не тільки голосувати, але й брати участь. Друге, типу, що треба зробити, гарантуйте українцям за кордоном. Дійсно, запахло переговорами, запахло можливістю натиснути на Путіна. Бачимо, що Росія дала перші задні, типу, почали потрохи відступати. От, але це треба більше переламати і більше їх дотискати по головних питаннях. Вступ НАТО, ядерка, наш суверенітет, наша незалежність і повернення територій. По репараціях самі справимось, буде трибунал, будуть європейські партнери, їхні гроші заморожені, напряму будемо заливати. Вони там точно не повпливають. А ці питання треба працювати. А потім вибори.